Вітання аграріям з поля! Цвітуть ріпаки, і прийшов час поговорити про такого шкідника, як Оленка волохата. Я планувала це відео записати ще на початку квітня, от коли у нас піднялися оці такі аномально високі температури, і багато цього шкідника появилося в наших посівах ріпаку. Сьогодні ми приїхали, нічого вам не покажу, <laughs> ні Оленки, ні прихованого хоботника, ні квіткоїда, тому, тому що добре спрацювали, жодного шкідника ніде не видно, тому нічого вам не покажу, тільки на фотографіях. Але це той шкідник, про якого ми маємо знати, про якого варто говорити, тому що на початку сезону мені здавалося, що це буде, знаєте, вперше буде якась загрозлива ситуація. А загрозлива вона може бути тому, що це той шкідник, який виїдає у квітці маточку, тичинку, відповідно, не утворюється плід, не утвориться оцей а, стручок, який ми бачимо, тут гарно все е, утворюється в нас. Але потім пішли холоди, е, всі шкідники притихли, а Оленка волохата тим більше. Тому що це той шкідник, знаєте, що, наприклад, навіть ем, коли йде зниження температури трішки, або на ніч, або в похмуру погоду, він менше шкодить, він десь там собі ховається на поверхні ґрунту і не вилазить. Тобто він любить, от, от, от такий масово він пошириться, коли така дуже тепла е, сонячна погода, е, тоді він собі вилазить і шкодить. Дуже гарна назва цього шкідника Оленка волохата. Е, волохата, тому що, знаєте, це такий жук, покритий волосками, це достатньо великий жук, е, там десь сантиметр, навіть більше довжиною, і такий він округленький. Десь здалеку навіть схожий на бджілку, але має зверхоньки чорного кольору, має зверху такі білі крапочки і покритий волосками. Тому волохата. Чому Оленка, не знаю. Але в цілому Оленка волохата, знаєте, це... І я вам скажу, що не, не дуже, на нашій території не дуже агрономи знають цього шкідника, тому що він ніколи не ніс такої масової якоїсь загрози, але вже багато років ми його спостерігаємо, і в цього року, цьому році було його найбільше. Особливо, що треба звертати увагу, знаєте, хто має десь біля хати садки. Ну, у промисловому значенні це там, знаєте, вони собі відслідковують, але от навіть хто має біля хати, я у нас біля хати бачила, коли цвітли яблуні, от декілька штучок. І вдома якби з ним дуже просто боротися, тому що, наприклад, на вечір <clears throat> він стає такий малорухливий, ховається там в квіточках, тому можна просто постелити якусь плівку, якщо це дерево невеличке, потрясти деревом, і він впаде, і забрати його з саду. Або, наприклад, ще він любить такий синій або фіолетовий колір, і можна просто якісь, якусь посудинку синього фіолетового кольору налити туди водички, можна додати трішки інсектициду, і він туди буде залазити собі, і теж таким чином можна провести з ним боротьбу. Це якщо в садочку. Звичайно, що в нас на посівах він шкодить багато культур, дуже багато культур. Масовий літ його починається, коли от цвіте кульбабка, от тоді починається масовий літ, що в нас і відбулося на початку На початку квітня, тому що було дуже-дуже тепло, і, і ми бачили у, у цю присутність цього жука в посівах. Для того, щоб правильно собі будувати захист при потребі, треба розуміти особливості шкідника. Це той шкідник, який розвивається тільки в одному поколінні. Тобто навесні виходить жук з місць зимівлі, він літає, знаєте, от на все, що цвіте. Все, що цвіте, він собі перелітає поступово, там зацвіло, туди перелетіло, там щось рослинка зацвіла, туди перелетіло, і плодові дерева, і ріпак, і квіточки різні, там нарциси, тюльпани, він теж може там бути. Десь протягом червня самки відкладають яйця, вилуплюються личинки, які собі живуть в ґрунті, вони не шкодять, вони не обгризають коріння культурних рослин, вони собі їдять якісь там залишки, які є, а, які є в ґрунті. І потім виходить жук, який теж зимує і живе в ґрунті аж до весни. Тому оранка чи будь-який механічний обробіток ґрунту, він буде впливати на чисельність цього шкідника і буде його знищувати. Що стосується, якщо ми бачимо, наприклад, на ріпаку, ми бачимо присутність оленки волохатої, то, скажімо, ті діючі речовини, які ми вносимо проти прихованохоботників, проти квіткоїда, вони ефективні і проти оленки волохатої. І якщо це ми говоримо про фазу цвітіння, коли літають бджоли, і ми використовуємо тільки безпечні, безпечні для бджіл діючі речовини інсектицидів, тобто це може бути тіаклоприд, наприклад, це біская, так, або моспілан, асистент від А Х Т, тобто і в кожної компанії там є присутній інсектицид з діючою речовиною ацетаміприд. Тому безпечно для бджіл ми обробляємо і захищаємо наші посіви. Ось так сьогодні коротенько ми поговорили про ще одного шкідника посівів ріпаку. Для того, знаєте, щоб прийшовши на поле, ми дуже спокійно, впевнено могли ідентифікувати його за зовнішнім виглядом і знали, що з ним робити. Ось така інформація на сьогодні. А я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!